В Лисичанске установили памятную плиту на месте гибели двух освободителей города. Майор-медик Сергей Ракицкий и солдат Павел Лейба погибли от пуль боевиков. Вражеский снайпер попал в бойца, затем застрелил врача, который пытался оказать помощь раненому. Это убийство противоречит всем международным правилам ведения войны, по которым медикам гарантируется безопасность на месте боевых действий.
Під час зачистки, е, як правильно сказати, снайпер противника знищив кулеметника, і товариш Ракіцький, виконуючи всю свою, так сказати, клятву Гіппократа для надання медичної допомоги, не дивлячись на те, що був обстріл снайперів, відразу кинувся йому надавати допомогу. І, і коли він, так би мовити, нагнувся до нього, щоб зупинити кровотечу, то все, снайпер, порушуючи всі правила ведення війни, зважаючи на Червоний Хрест, що по медицині, якби правильно, не, не мають правильного права вести вогонь, був також знищений снайпером там в, в праву сторону, там, виходить, в легеню зайшов і через печінку куля вийшла.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.